Коротше, застряли. Застряли через оцей хлам весь, який тут намусорили, і не можемо виїхати на гору. Лише буквально пару метрів. Жестяк.
Мені треба скорость. Давай я дам газу трохи. Ну, тримай. Тримай.
Зараз ривком підемо.
Їдем. Чуєш, я лебедку би скорше вічу.
Давай!
Ні, ти запис, ні.
Пацики виснажилися. На буксир беремо. Ну давай, давай, давай. Получится, ну, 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 ну. Пацки виснажені, не можуть вже їхати. От маєте.
Не буде. Чуєш? Мені треба
І що тут робити всім? Як виїхати, як інакше ніяк. Жестяк.
Мені треба скорость. Давай я дам газу трохи. Ну, тримай. Тримай.
Зараз ривком підемо.
Їдем. Чуєш, я лебедку би скорше вічу.
Давай!
Ні, ти запис, ні.
То саме, що ми себе
Що ти, блядь?
Я відчувай газ.
Ти що, блядь?
А давайте тягніть шнуром вручну. Я буду газувати.
Стояв, буде.
А ти, блядь, пиздец!
Юрка, то я буду газувати.
Ми би стали, десь нас є, по одному повітру чи спокійно.
Ти маєш?
Це ще треба, десь сюди взяти на.
Пацани.
Юра, пішли понижено.
Зацініть лапочку. Лапка пиздець. Продаю, хто купляє.
А не вірить, блядь.
А не вірю. Жестяк.
Вона тримає, або йде помагай. На лапку туди. Та він зараз впаде.
Ах, от і маєте лісок.
Підніми.
Та вставай сам. Давай.
Безцінні кадри.
Ну, бери ти того пальто.
І позалінувався, сам виїжджав.
Я попробував, спокійно.
Праву колію бери.
Їдь нахуй. Дай пиво.
Нема вже пива?
Ендуро! Долбойобів життя.
Ти хочеш сказати, що ендуро долбойоби?
Зніми передню камеру, сам за себе скажеш.
Ой, ебать, слухай, як я це відео закину в групу, ти пиздячка годин хапнув.
Ба від кого?
Я їбав тебе захищати, блядь. Ти знаєш, скільки їх є там?
Чуєш, ти захищу, як тут маю рушити? Як я, блядь, туди маю? То, що Любку пробирає, то, бля.
Ти що? Чуєш понижено?
Що?
<laughs> Любчик санітар.
Понижено передобив, вже газуєш.
Треба буде, бля, справу гумака, блядь.
Праву колію, Юрк, праву.
Та то важко руш.
Давай, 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 давай! Чекай, чекай, мам, не пхайся до колу.
Ой, Микола, газуй.